Близько одинадцятої години рух на Збаразькому ка пе у Тернополі завмер. Тернополянам дали можливість попрощатися із героями, які лягли у боях за захист України. Один із полеглих – двадцятидворічний Володимир Трух, мешканець села Жабинці Гусятинського району. Хлопець, будучи бійцем вісімдесятої аеромобільної бригади, сімнадцятого січня помер від ран, отриманих в бою у Донецькому аеропорту. Поруч із ним бойовий побратим з вісімдесятої бригади Юрій Кушнір, родом із Хотина Чернівецької області. Його тернопільський автомайдан, який везе загиблих на батьківщину, передасть чернівецьким колегам на межі Тернопільщини із Буковиною. Володимира Труха поховають у рідному селі на Гусятинщині. В Тернополі полеглих героїв зустріли сотні людей, аби вшанувати їх пам'ять молитвою й подякувати за те, що захищали нас.
Ми прийшли, тому що це герої, які захищають наше життя тут. Ми спокійно живемо, ми це все розуміємо. Дуже шкода, що вмирають такі молоді хлопці, такі молоді люди. Дуже шкода. Вічна їм пам'ять і героям слава.
Я не знала ні, нікого з них, але я не, не могла лишитися осторонь. Тому що це наші хлопці, і вони, звичайно, загинули з нас всіх. Я дуже співчуваю рідним і хочу сказати, що ми всі, всі дуже переживаємо за те, що робиться в нашій країні. Але все рівно, я думаю, що ворога ми таки переможемо. Хочеться вірити, що було просто менше жертв, щоб всі повернулися живі додому.
Тільки перемоги, тільки перемоги. І якнайшвидше перемогти, щоб змести з нашої української землі ту нечисть москальську.